Остання нагода. Роздуми над Божим Словом на понеділок п'ятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус і Його учні прибули до Генізарецької землі й причалили. Коли вони вийшли з човна, люди, відразу впізнавши Його, оббігли всю ту околицю і почали на ложах приносити хворих туди, де чули, що Він знаходиться. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися. А ті, хто торкався до нього, зцілялися. Ісус приплив зі своїми учнями до Генізарецького краю. І коли люди впізнали, що це Він, читаємо, як люди почали бігати по всій околиці, щоб принести хворих туди, де Господь перебуває. Наче боялися, що не встигнуть прибути на те місце, де знаходиться Спаситель. Така постава будує і надихає моє серце. Так використовувати присутність Ісуса, наче б це була остання нагода з Ним зустрітися. А хто знає, чи сьогоднішній день не є тією останньою можливістю, чи моє ранкове читання слова не є останнім шансом, чи моя вечірня молитва не є останньою нагодою. Люди Генізарецького краю не легковажили своєю ситуацією і не ризикували, а може завтра. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.